Всім привіт!
Всім привіт! З вами Олег і Настя. Ми продовжуємо грати Shadow the Hedgehog.
Да.
Попередній раз ми пройшли повністю звичайну кампанію. І тепер ми будемо проходити, старатися повністю всю гру, кожну кінцівку.
Да, то в нас була обична кампанія і кінцівка.
Head to the center of the base.
Щось дуже голосно. Кінцівка за героя. А тепер ми пройдемо кінцівку за злодія.
Да, тобто тут немає третього, ну, середини не дано.
Head to the center of the base.
Або треба знайти центр бази, або треба
Activate the volcanic defense systems.
активувати вулканічну оборонну систему для Егмана. Ми будемо, скоріше всього, цим займатися і получимо іншу кінцівку на цьому ж самому проходженні, що ми проходили раніше.
Угу.
Ось, все, пояснили. Добре.
Head to the center of the base.
Ладно.
I'll make you wish you'd never created me.
<laughs> Зроблю так, щоб ти ніколи не хотів мене создавати.
Using the left thumbstick while grinding will let me lean toward other rails to jump to.
Точніше, пожалів про те, що ти создав мене.
Damn it.
Damn it!
While grinding, pressing the B button will make me do a 1
Shadow, Eggman is inside here. If you have a need to confront him, then assist me in my search.
Егман тут. Я радий, що він тут, звісно, но ми йому будемо помагати вообще-то.
Егману?
Да. Ну, нам же ж потрібно активувати цей вулкан.
Ну да.
Secret door detected off to the right.
Так, up to the right.
5 separate keys are required to access door.
А, він працює.
5 ключів.
Ну, я їх навряд чи зберу, це треба на 100% пройти гру.
Giant magma flow below.
Угу.
А ми на 100% навряд чи будемо проходити, тому.
Ні, ну це вже геть занадто.
Да.
Нам би хоч би взагалі пройти.
Oh, Shadow! Gun has surrounded my base and are trying to bring me down. Activate the volcanic defenses to shield the base from my lava magma.
Ага. Мені, значить, цю штуку потрібно активувати.
Так, а як?
А як її активувати?
А там питаннячко було, слухай.
Ну, щас.
This is my very own volcanic defense system. Activated to make the magma rise, to block the gun's path.
Спасибо, що сказав про це.
Damn it.
Об'яснив, понятно.
Good.
Ага.
That's one activated. Now the path ahead will be easier to defend.
Як я його активував?
Чого чувака того розбив, походу?
Походу, да, треба було просто почистити навколо цієї штуки все.
Damn, not here.
Я ж пригнув!
Є.
Як завжди.
Нет!
Ну як?
Пішло не так.
Damn, not here.
І я впав іменно між ними.
Це якийсь капець. Нет! Що таке?
А як у мене тоді получилося?
Я не знаю, ти нормально пригав.
Я за це й кажу.
Непонятно. Не впади тільки.
Фу, фух.
Ho-ho, Shadow! Scum has surrounded my base and are trying to bring
Ого, Shadow.
Ого, Shadow.
me down. Activate the volcanic defenses to shield the base with my lava magma.
Так, нічого. Все добре. Все good.
Damn it.
Shadow, you should be able to make that jump if you just grab hold of the edge.
Ага.
Ну таке. <clears throat>
То як я його тоді активував?
This is my very own volcanic defense system.
Оце от нажав.
Activated to make the magma rise, to block the gun's path.
Я щось теж не поняла, реально. Попробуй всі ці нажати. Оці теж.
Я щось взагалі нічого не розумію.
This is my very own volcanic defense system. Activated to make the magma rise, to block the gun's path.
Оружие.
Good. That's one activated.
Клас.
Now the path ahead will be easier to
Damn,
А!
defend.
not here.
І за те, що я активував цей вулкан, він почав підніматися.
Там би піднялось цей переход. О.
Нарешті. У мене це вийшло.
Тун-ту-ту-тун-ту-ту-тун.
Ho-ho, Shadow! Scum has surrounded my base and are trying to bring me down.
Аго, Shadow!
Activate the volcanic defenses to shield the base with my lava magma.
Не знаю, тоді якось вийшло. О.
That's one activated. Now the path ahead will be easier to defend.
Damn it.
Чого й він не ходити ним? Почекай. Що за діла? У мене джойстик перестав працювати.
Капець.
Damn it.
Закінчились батарейки?
Я не знаю.
Ну, бо стоп нажми. Стоп нажми, бо він тебе нажав.
Я не можу нажати на стоп.
Вообще нічого?
Вообще нічого.
А!
Давай. Хоча вже смисла немає спішити.
Капець.
Заработало.
Жесть.
То я активував її, да?
This can't be.
А пофіг!
От срака!
Він все одно наїхав на мене, мені прийдеться заново. Ладно, давай я поміняю заодно сразу.
Ну, більш нормально батарейки працювали. Треба якісь другі купити, щоб довго, довго працювали.
Угу. Так чи не так?
Ні, там не однаково ставити, там треба плюс-мінус.
Угу. Є.
Ну,
Ой. Да, такі фейли, друзі, теж трапляються, тому.
I'll make you wish you'd never created me.
таке теж може бути.
Да. Ну, зараз ми швиденько доберемося.
Using the left thumbstick while grinding will let me lean toward other rails to jump to.
Я попригаю.
While grinding, pressing the B button will make me do a 180 to gain a burst of speed.
Shadow, Eggman is inside here. If you have a need to confront him, then assist me in my search.
Хорошо.
Eggman robot
Ай!
Damn, not here.
eliminated.
Він сам рішив зробити польот судьби.
I'll make you wish you'd never created me.
Суїцид. Suicide Squad.
Ага.
Using the left thumbstick while grinding will let me lean toward other rails to jump to.
Пригай збоку сразу.
While grinding, pressing the
Shadow, Eggman is inside here.
Хорошо.
If you have a need to confront him, then assist me in my search.
Damn, not here!
А!
Поспішив.
I'll make you wish you'd never created me.
Виморажують такі рівні, конечно.
Using the left thumbstick while grinding will let me lean toward other rails to jump to. While grinding, pressing the B.
Shadow, Eggman is inside here. If you have a need to confront him, then assist me in my search.
Так, головне вчасно тепер пригнути.
Пригай. Пригай.
<laughs> Ага.
Оце повезло.
Secret door detected off to the right.
Не то слово.
Giant magma flow below.
Клас.
А!
Damn, not here.
Якийсь придурочний цей. Надо було на нього іменно кидати, понімаєш?
Я не можу.
Terrain indicates triangle jump is the most
Я так і роблю, но воно не
Ні,
suitable way to
хоче.
я кажу, що треба було йому іменно пригнути іменно на цього чувака, понімаєш?
proceed.
Damn, not here.
Я просто не пойму, в чому проблема.
Я теж.
Giant magma flow below.
Oh, Shadow!
Наконец-то.
Scum has surrounded my base and are trying to bring me down.
Хорошо, ми це все поняли.
Activate the volcanic defenses to shield the base with my lava magma. What are you doing?
What are you doing? А те, що твої хлопчики на мене самі нападають, це нічого?
Ну.
What are you doing? Так.
Йойки.
Damn it. Damn, not
No!
Він своїми сраними бомбами в мене вбив.
here.
А.
Giant magma flow below.
І у мене лишилася тільки нульова жизнь. Клас. Супер гра.
Eggman robot eliminated.
Обожаю.
А.
Oh, Shadow! Has surrounded my base
Ого!
Oh, Shadow.
and are trying to bring me down. Activate the volcanic defenses to shield the base with my lava magma.
My lava magma.
Так, активував. Фух.
Ух.
This rail has melted partway through due to activating my volcanic defenses.
Damn, not here.
No!
Він просто шарахнувся в цю платформу і все.
I will find the truth. I'll make you wish you'd never created me.
<laughs> Я не
Using the left thumbstick while
I'll
можу.
grinding will let me lean toward other rails to jump to.
make you wish you never created me.
While grinding, pressing the B.
Shadow, Eggman is inside here. If you have a need to confront him, then assist me in my search.
Та ми це вже все поняли, все. Все, хватить, хватить, хватить.
Повертай. Ай!
Damn, not here.
Чого він не зацепився за наступну платформу?
Що за фігня?
This lava flow will
У мене просто мінус жизнь на рівному місці. Я з цим не согласен. Мені кожне життя в цій грі важливе.
I'll make you wish you'd never created me. Using the left thumbstick while grinding will let me lean toward other rails to jump to. While grinding, pressing the
Shadow, Eggman is inside here.
Хорошо. Хватит.
If you have a need to confront him, then assist me in my search.
Damn, not here!
Та що за фігня?
I'll make you wish you'd never created me.
Я просто в шоці. Просто на ровному місці мене лишають одного життя.
Using the left thumbstick while grinding will let me lean toward other rails to jump to.
І що я можу зробити в даній ситуації?
While grinding, pressing the
Походу, треба більше ждать.
Eggman is inside here. If you have a need to confront him, then assist
Та не більше ждать.
Ну, типу, перед тим, як пригнути.
me in my search.
Воно так не працює у нас.
Не знаю.
Secret door detected off to the right.
Так. Окей. Цього разу справились.
Giant magma flow below.
Клас. Я не зміг вцепитися.
Eggman robot eliminated.
Illuminated.
Оп. На всяк випадок.
Просто розстріляти цих
Oh, Shadow!
Ну да.
чуваків на шарах та й все.
Has surrounded my base and are trying to bring me down.
Бо вони заколібали.
Activate the volcanic defenses to shield the base from my lava magma.
<laughs>
Собака ще й кидається.
This is my very own volcanic defense system. Activated to make the magma rise, to block the gun's path.
Бум. Так. Камера, як завжди, класна.
This can't be.
Я думав, встигну.
А,
Eggman.
капець.
Giant magma flow below.
Клас. Супер.
Eggman robot eliminated.
Це ті челіки з щитами.
Угу.
Exterminate.
Damn, not here.
Чого вони втонули цього разу?
Я не знаю. Це якийсь капець, слухай.
Giant magma flow below.
Ми так легко його якось проходили раніше. Ну, типа, не прям легко, але все одно легше якось пройшли просто раз.
Я б не сказав би, що тоді було легше.
Gun has surrounded my base and are trying to bring me down. Activate the volcanic defenses to shield the base with my lava magma.
Ну, бо ми в прошлий раз забили на те, щоб робити ці
А.
завдання.
This is my very own volcanic defense system. Activated to make the magma rise, to block the gun's path.
Ми вже ж зробили їх.
А, ну да. А, вот перша платформа. Я намагався допригнути до цієї. Що? Так, почекаємо.
Стріляй в нього.
<laughs> Да.
А, він сам себе самоуничтожає.
Він нас побачив і такий: "Йоу, я вас захвачу!"
This rail has melted partway through due to activating my volcanic defenses.
І вбився.
Damn it.
Ні, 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 ні.
Фух. Хватай його пушку.
Фу. Так.
Фух.
Shadow, cut that out!
Так.
О!
Ні, з базуку якось чаще. Так, лазери. Я так і думав.
The magma's really flowing here.
Так, главное не впасти.
That bridge is the only way to get across. Who do you think your enemy is?
Who you think your enemy is? Ха.
Почекай, що там?
Лава.
Я пойду сюди. Лучше вверху бути.
<laughs>
Ну і нафіг.
What are you doing?
Я собираю патрони. Не переймайся, Егман. Нет!
Damn, not here.
Яка ж ти сволоч!
This rail has melted partway through due to activating my
Егман.
Damn, not here.
volcanic defenses.
Клас.
Ага.
This rail has melted partway through due to activating my volcanic defenses.
О.
Я забув, що якби він може це.
Так можна. По кільчам.
Да.
Кільчам.
Просто я не знав, на яку кнопку, то я перший раз вмер. Але туди я не доберуся просто.
Угу. Там жизнь була.
Такий. Фух. Шедоу вже пішов. Ні!
<laughs>
І вмер робот.
Shadow, cut that out!
Так, а куди?
Я не знаю. Вниз? Серйозно?
Куда походу?
Странна місія з Егманом.
Це із-за того, що ми активували цю фігню і тепер тут везде лава?
Фух. Да.
Хрень.
А нам ще 4 таких надо
Who do you think your enemy is?
активувати. Почекай, куди воно веде?
Наперед, он до.
Куди?
When all of the units of my volcanic system are activated, my base's defenses will be set.
Напряму?
Це ж пушка.
Я знаю, но пушка не сильно надіжна проти шедовів. Враховуючи, що вони палять.
Стріляють?
Да.
Damn it.
О, я пушку использовал для цього, до речі. Куди я пішов?
Сюда. Ага.
Ладно, дякую.
Покатит.
Пойдет.
You're going to need to use the walls to get past here.
Клас.
Ти що, прикалуєшся, дядько?
<laughs> Сраний Егман!
Він все спортив.
У-у-у-у! Я ще ключик підібрав. Так, медленно, но уверенно. Ладно, трошки ускорюсь.
This rail is already under the magma too.
О, жизнь. Слава Богу.
Ух, тепер дві жизни. Можна жити.
Вже трошки легше.
Android's standard armament includes some very relentless lock-on missiles.
Да, думаю. А! Палять! Вони палять.
Я знаю. Фух. Сохранение.
Activate the defense units and use the ledges leading to the path on the left.
What are you doing?
Oh.
Я роблю так, щоб вони мене не били. What are you doing? I can't believe this.
I can't believe this.
Так, є.
<laughs>
Три штуки є.
Так, а що далі? Куди йти далі?
Я не знаю.
Ну да.
Вон платформи вроді.
Копать.
По яким я так же само скольжую. І які уходять, то появляються. Клас. Більше всього в соніковських іграх я ненавиджу от цю шляпу.
З відкриваючимися і закриваючимися платформами.
Да. Фу.
Це понятно.
Да, я бачу. Ще з лазером, ти що, прикалуєшся?
Тож.
Оп.
Фу.
Оп. Є.
Капець.
Є таке. А-а-а! Ні, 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 ні.
Ні, ні. Фу.
Жизні мені потрібні, хлопчики. Браття, андроїди.
<laughs>
Є. Так. Жесть, що ви творите?
Вообще щось. О!
Опять.
За що ви так?
О. Супер.
О, тепер по цій колечко.
Так.
Капець, короче.
Ага, є таке. Оп.
І до цієї штуковини. Ви що, прикалуєтесь чи що? Ви издеваетесь, ви просто издеваетесь. Оу.
Так. <laughs> Я в шоці цього левела.
Це капець.
Отак от.
Йоу.
А, нам останню осталося. Останню, дайте нам це зробити.
Привіт.
Вже третій? О! Патрончики.
Мгм.
Це було треба.
По колечкам можеш полетіти.
Нет! <laughs> Після оцього, от, як я тільки що <laughs> зробив, я краще сам доберуся.
М.
Нарешті.
Шіш. Фу.
The doctor knows the truth about my existence.
<laughs>
Nobody lays a hand on him except me.
<laughs> Ніхто не може простягувати на нього руки, крім мене. Так, місія тьми пройдена. Почекай. А що за прикол?
Не знаю.
Герой тьма пройдена, хорошо. І я хз.
Я теж щось не поняла.
Мені просто дали ранг по цьому левелу.
Я не знаю тоді. Давай проходимо далі ці. А, і що?
Може, все одно прийдеться спочатку проходити?
Може, все треба? Ні, ну все одно ми маємо все нейтрально пройти. Я щось не знаю. Може, вибирай верхній, ми ж можемо його пройти. Типу, нижній в нас галочка, а верхній ми не проходили. Значить, треба пройти просто його.
А, оце от нам типу розказує про всю історію, всі діла, начало нової імперії.
Угу.
Походу, нам прийдеться все повністю проходити.
Так, а ти ж якось заходив тільки що. В смислі? Ти ж тільки що заходив.
Я хрен його знаю, от чесно. Ну, типа, понимаєш, це режим вибору.
Ну, вибирай ці верхні просто. Поняв? Проходь сюди до самого кінця, вибирай верхнього монстра. Оцей. Вони...
Тож це ж один і той же.
Ну, то нижнє в нас пройдено. Ой.
Що ти на мій телефон вже? Алло.
Школа англійської. Не надо.
Нижня в нас стоїть галочка, а верхня ми не проходили.
А якщо галочку не покаже?
I'll turn both of you into scrap with my latest and greatest invention.
Я не знаю.
Final target confirmed. Commencing combat.
Типу, понімаєш, ми б'ємося з Егманом.
Get ready for a real blast.
Угу.
It's time for missile.
Хоча ми йому помогли, це нелогічно.
То що, треба заново все одно проходити?
Мені чогось мені кажеться, що да. Або давай ми попробуємо пройти ось цей от, оцей от level.
На тьму?
А чо герой і обичний є?
Ми за героя проходили тут. Не знаю, давай, коротше, заново.
Давайте тоді попрощаємося. Зараз я загуглю.
Зараз ми розберемось, що там як.
Розберемося, да. Всім дякуємо за перегляд, всім па-па.
Па-па!